На вулиці Степана Бандери реконструюють водопровід. Нові напірні поліетиленові труби встановлюють на заміну старим, які були під землею понад півсотні років.
На вулиці Степана Бандери сучасній запустили якийсь час електротранспорт, була реконструкція дороги. Зрізали і насипали в деяких місцях проїжджу частину. І на даний момент водопровід, який експлуатується з 1968 року, перебуває в окремих місцях на глибині понад 4, а то і понад 5 метрів, що значно ускладнює і місцями робить неможливим його експлуатацію і обслуговування.
Старий водопровід пролягає просто під проїжджою частиною, тож через аварійні ремонти та усунення проривів дорожнє покриття уже має чимало латок. А от новий водопровід виносять на узбіччя. Частина робіт виконується методом горизонтально направленого буріння. Це дозволяє дістатись до труб без пошкодження асфальту.
На жаль, середня зношеність водопроводів по нашому місті складає 60-80%, тому роботи в нас ще є дуже багато, є над чим працювати. Зовсім недавно, в цьому році, в 2022 році, нами було виконано роботи по реконструкції ділянки водопроводу по вулиці Кам'янецькій, від вулиці Прибузької до вулиці Староміської, а також по вулиці Староміській від провулка Лапушкіна до вулиці Шестакова.
Завершити реконструкцію водопроводу на вулиці Бандери протяжністю 270 метрів планують до кінця листопада. Вартість такого ремонту – понад 2 мільйони гривень. Аліна Косарева, Юрій Васильєв. Новини міста.